Я сьогодні не буду читати свої вірші. Я розкажу вам одну історію. Приходить жінка додому і каже своєму чоловікові: оце була у Петренки, я їм 2 години співала. А він каже: і правильно зробила, я їх теж недолюблюю. Ну, сьогодні ж у нас капусник. Капусник. Тому я вирішила вам теж заспівати. Ну, в мене інші наміри, але вже як вийде. Я хочу вам сьогодні подарувати пісню «Листопад». Дощів багряних листопаду, полинний присмак на губах. Я звала радість на пораду, але чомусь прийшла журба. Та дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори. Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. І ти закутаний в багрянці, не відгукнеш, не відгукнусь, у листопадовому танці ми загубилися чомусь. Останніми листками саду віддаленіли я і ти, дощів багряних листопаду вже нас не можуть віднайти. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю, листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.